Як не попасти на скам в крипті, або як хотіли мене розвести на скам. Як мене хотіли заскамити, прям показую по гарячим слідам. Ось я зайшов в свою пошту і дивлюсь, хоп, у мене новий комент на ютубі. І ось я давай читати цей комент. Перше, що мене смутило, от я глянув, до якого відео цей комент був, да? І я от дивлюсь, що це було відео прям 3 місяці назад. Думаю, ну, странно, якби. Це ж огляд ринку криптовалют, можна було якби нове відео дивитися. Ну окей. Далі давай читати. Якась там Аня, там, да, начебто смазливе личко, там всі дела. Благодарю за видео. Извините, если не в тему, но такой вопрос. У меня есть USDT в кошельке OKX, хочу вывести на Binance. Но не понимаю, как правильно это сделать, чтобы не отправить их куда-то без вести. Ну окей, я тут сразу подумав, ну, раз тебе є на якійсь з дней з біржі, да, там, ну, в принципі, ти щось вже шурупиш, да, щось ти знаєш. Окей, ладно, читаємо далі. Есть только фраза для этого кошелька. І тут ми бачимо, да, фразу з 12 слів. І зразу я зрозумів, що це все розводняк. Якщо до цього ще можна було якось якби допомогти б людині, да, я хотів би зайти, там відповісти. Ось, то коли я побачив цю фразу, то це все. Це 100%, що це розводняк. Ось, в чому сенс? Вона скидає, ну, по-перше, що я ще зрозумів, ну, фраза то фраза. По-перше, OKX і Binance і інші криптобіржі нам не дають сід-фрази. Вони централізовано в себе їх зберігають. Тобто на Binance в себе зберігає десь там, OKX в себе і всі інші в себе. Ось, бо це децентралізовані біржі, і в нас немає сід-фрази до наших гаманців на цих біржах. Це перше. Тобто можна було на цьому закінчити. Ну і друге, да, що вона сразу мені дала, типа, сід-фразу. Ну, сід-фразу ні в коєму випадку нікому ви її не даєте. Десь зберігаєте на листочку, на бумажки, нікому не даєте, ніде не вводите. Тільки, наприклад, якщо у вас MetaMask, саме в MetaMask вводите. Да? Ось, ну і в інших гаманцях, да, які там в нормальних якихось гаманцях, а не на різних якихось сайтах фішингових, ніхто вас там не присилає вам ніякі ссылки і так далі. Ось, і виходить, да, ніяка нормальна людина не буде пересилати от цю фразу, да, і типу зайди, зайди. Я на 100% впевнений, що якщо зайти на, ну, відкрити цей гаманець, десь ввести цю фразу, то там будуть якісь бабки, там буде USDT або щось інше, якийсь токен. Ну, наприклад, в мережі Ethereum, да?
І там, наприклад, людина, коли, якщо б зайшла б, я б, да, чи хтось інший, дивиться, о, там $1000, да, о, клас, давайте собі виведу, чи щось таке. Ось, але вивести там не можна, бо там немає ефіра. Ось, немає там монети, за яку потрібно платити за газ. Ось, і людина переводить туди ефір, і він там зразу пропадає. Там вже так налаштовано, що зразу, що попадає, те переводиться на гаманець хакеру. Ось і все, от така заманушка. Тобто я знав про цю заманушку, да, є такі теми. Ну і плюс це, ну, вже це бред, типу, фраза з OKX, це я вам вже сказав, да. Ну, плюс ніхто фразу не буде давати, так що, ну. Оце таких ложків шукають і розводять. Хтось може розводиться, хтось ні, так що, да. Друзі, думайте своєю головою. Дивись мої інші відео, також якщо цікавий пасивний дохід, всі будуть посилання в коментарях, також посилання на біржі. Підписуйся на YouTube, на Telegram. Всім пока.